Друзі, сьогодні у нас в рубриці «Було не було Domiy!»
Привіт.
А, не впевнений, звісно, що вона все розкаже, що там було, чого ні, але ми спробуємо. Гадала на картах Таро.
Ні.
На власний концерт було таке, що запізнювалась?
Ні.
Спала в дорозі, а на підлозі.
Так. <laughs> На підлозі ні.
<laughs> До п'ятої ранку залипала в серіалах.
Та.
Перевіряла телефон коханого.
Ні.
Забувала важливі дати в стосунках?
Та, да.
От, а пекла от пиріг і така, не знаю, щось, муза прилетіла, пішла писати пісню і забула про нього там чи щось таке.
Да, у мене дуже часто таке бувало, щось згоріло на плиті.
Когось з друзів блокувала в себе в соцмережах? Або в, просто в переписці, бо замахала.
А, ні, друзі, ні, але от люди, які пишуть там, ну, прям настирно або дзвонять, якісь відеовиклики, я зразу блокую, тому що це дуже заважає.
Угу. Плутала слова в своїх же піснях.
Та, да.
А, зривала голос через сміх.
Та. Бувало таке, що я сміялась ввечері сильно, зранку встаю, голосу просто немає.
Телефон губила.
Ні.
Танцювала перед дзеркалом у ванній.
Та.
Голенькою.
Та ні, в піжамі.
Були романи з фанатами?
Ні.
А цілувалася з фанатами?
Ні. Ні, ну якщо в щічку, то та, було на концертах, там дарують якісь квіти і там в щічку цілують.
Ну, і окей.